А ви працюєте офіційно чи не офіційно?
Чоловік приніс документи.
Питань нема, зараз я вам
Можете сказати?
Я вам тільки що сказав, що ви ходите мене постійно мене знімаєте.
Я вам
Давайте я може піду в туалет вибачаю.
Ні, ви офіційно працюєте чи не офіційно?
Свідчення господарства Прокопенко. Вінниця.
А, у мене таке саме є.
Я не буду вас забирати. Хто ви є громадський інспектор?
Да.
Ну, громадський інспектор це
Ну.
У мене воно таке саме.
добре.
Громадський інспектор.
Громадський. Ви були на воді, ви знімали сітки,
Маю право.
Да.
так?
И также вот. Охоронник.
Охоронник чого? Я не, пи- не
Е,
Бух.
читаю. Бук 2007.
можна е, питання?
Питань нема. Ви знімали сітки?
Да.
Пішли до сіток, покажете, що ви знімали.
Идем.
А ставили тільки що сітки?
Так тільки що можно быть, когда мы приплыли, снимали.
Ні, отут. О. Я вас засняв, як положено.
Хорошо, вот лодка есть. Идем с тобой и снимаем. Если мы с- ставили. Там снимали сетку, он скажет, что ставили.
Ні, так сказали, що я ставив.
Тільки що ставили сітку. Відеосйомка за.
Будь ласка, достаньте сітки, ми зараз подивимося, чи вони бірковані, чи вони браконьєрські.
Пожалуйста. Вот сетки есть. Ты представляешь себя кем?
Я вам показав посвідчення, будь ласка, ще раз.
Вы. Хорошо. В каком состоянии вы здесь? Не трезвом, правильно?
Поехали на экспертизу?
Не, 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 мы, мы ще насчет этого не будем.
Вместе с вами. Поехали.
Не.
Я вам представився, будь ласка.
Давайте, смотрим, бирки или нет. Я вам показал. Видишь? Видишь бирки? Вон все сетки, видите?
Шановний, достаємо сітки і рахуємо. І сітки, і рибу.
Пожалуйста.
Обов'язково.
Пожалуйста. Вызывай инспекцию и будем рахувати.
Я вам представився, ви читати не вмієте на російській мові?
Экология. Экология.
Да.
Алло.
Яку вам ще інспекцію визвати?
Но я вам тоже представился, что я охранник.
То яку вам
Мурик.
Не, я тоже вам представился, что я охранник.
інспекцію визвати?
Что я снял.
М, 50
Яку вам ще інспекцію
Я не тікаю.
на 50, що ти хочеш, скажи?
визвати? Е, Поясніть мені.
Ні- Никуда я не тікаю.
Ну, доставайте сітки.
Ну вот сетки все, за что их доставати?
Ми зараз будемо рахувати сітки,
Давайте.
Ну.
міряти їхню довжину, висоту.
Давайте.
Є.
Ви їх зняли, ви їх достаєте.
Ну, ну риби нема.
Ну я довго буду чекати.
Ну вот есть, давайте будем вместе, а что я должен? Я их снял.
Ви їх зняли.
Да.
Ви їх е, ставте на землю, будь ласка.
Да, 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 да.
І будемо їх зараз міряти.
Давайте, давайте, я что, отказываюсь, чи що?
Е, де ваш напарник, з яким ви були на воді?
Є.
Віталій Борисович, де він? Як він представився?
Є.
І ще є один охоронник.
Є. Все же, никто же не тікає. Ты же сказал, я пойду домой приду, документы покажу, что у меня есть документы.
Ну я не знаю, мене тут не було.
М.
Мене визвали.
А, не было? Я понял. Ясненько.
Віталій Борисович, ми вас двох будемо чекати, що ви будете доставати, чи ви відмовляєтесь? Ну, відмовляєтесь, то відмовляєтесь. Тоді чекаємо міліцію. Будете давати показання в райвідділі.
Добре.
Питань нема.